Отруйні рослини. Вілена – скажена трава. Росте на пустирях, у ярах. Плід нагадує коробочку з кришечкою. Уся рослина смертельно отруйна. Олеандр. Смертельно отруйною є вся рослина. Не торкатися руками. Якщо прожувати і проковтнути один її листок, то доза отрути буде майже смертельною для дорослої людини. Цикута – віх. Цикута або отруйний віх нагадує квітучу петрушку, але набагато більшу. Смертельно отруйна. Чемериця лобеля, чемериця чорна. Смертельно отруйні. Борщівник. Висока до двох метрів рослина. На стеблах та листях борщівника є маленькі щетинки, дотик до яких викликає сильний опік. Сопілочку зі стебла робити небезпечно. Конвалія. Всі частини рослини смертельно небезпечні. Отрута буде навіть у вазі з водою. Плід, червона ягода, теж отруйний. Красавка беладонна. Всі частини рослини смертельно отруйні. Наперстянка. Отруйні квітки та листя. Аконіт – борець. Вся рослина від кореня до пилка надзвичайно отруйна, небезпечний навіть запах. Греки та китайці виготовляли з аконіту отруту для стріл. У Непалі ним отруювали наживку для великих хижаків та питну воду при нападі ворога. Болиголов. Вся рослина смертельно отруйна. Сопілочку зі стебла робити небезпечно. Лютик – куряча сліпота. Росте на вологих лугах та в лісах. Всі частини рослини дуже отруйні. Чистотіл. Вся рослина отруйна, містить молочний сік помаранчевого кольору, викликає опіки та отруєння. Пижма. Дика горобина. Лікарська отруйна рослина з характерним камфорним запахом. Пролісок. Отруєння виникне, якщо цибулину рослини помилково вжити замість ріпчастої цибулі. Кувшинки білі, кубушки жовті. Кореневище, квітки та насіння містять небезпечні речовини. Бузок. Лікарська, але отруйна рослина. Паслен. Лікарська отруйна рослина, особливо ягоди та коріння. Мак. Отруйними є незрілі зелені макові коробочки. Полин. Лікарська отруйна рослина. Нарцис. Аромат великого букета нарцисів може викликати головний біль. Цибулина отруйна. Омела. Форадендрон. Вічно-зелений чагарник-паразит, прикріплений до гілок дерева хазяїна. Має форму кулі. Картопля. Небезпечно вживати в їжу картоплю з боками, що позеленіли, оскільки в них міститься отрута соланін. У пророслій картоплі також підвищений вміст соланіну. Вживати її в їжу не рекомендується. Ні окріп, ні розпечена сковорідка не можуть знешкодити соланін.